Усім привіт, мої хороші! З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. 24 жовтня 2025 рік. І зараз в мене на огляді готель Flora Garden. Місто розташування, курортне місто Сіде, але кінець вже Сіде, тому що за 20 хвилин починається місто Аланія. І Flora Garden, повний огляд, територія, номера, а також моречко. В'їзд на територію готелю виглядає ось так з центральної дороги. І тут вже починається сама територія перед ресепшеном. Заходимо на ресепшн. Так, гості готелю чекають на поселення. Тут такі є вкусняшки для гостей. Хтось виселяється, хтось заселяється.
В головній будівлі центральній, як завжди, ресепшн, а також такі основні заклади, як головний ресторан, красиві тераси, також бари, також три а-ля карт ресторани, а також спа-центр. Це все в головній будівлі. Якраз пощастило потрапити на сніданок, тому я все відзняла і вам показую. Значить, стійка з напоями, соками, кава, чай. Також є тушковані овочі, гриби, різні фрукти, досить хороший, до речі, асортимент, ананаси були, груші, сливи і так далі. Також зеленина проста, також з салатами, також всі яйця, варені, омлет, також можна було, щоб приготували омлет, всі вареньки, джеми до солодощів, йогурти, оливки, маслини. Сніданок вже підходив до кінця, але все одно все було. Також і рибка, і тунець, і йогурт пакетований, також халва, сирочки, колбаски. Тобто вибір достатньо широкий, великий, і можна було для себе обрати гостям готелю, кому що подобається. І в тому числі і така шоу-кухня невеличка, тобто горіло вогнище, і жарили панкейки, і також омлетики. Ну і тут гості набирають собі страви і можуть обрати місце, де присісти і споживати. Це може бути закрита тераса, основна зала і відкрита тераса, особливо красива, оскільки з неї відкривається дуже гарний вигляд на пляж, на море. І це по-особливому завжди красиво і приємно, і смачніше навіть снідати, обідати і вечеряти. Також в готелі є 5 барів, серед них лобі-бар, він розташований біля ресепшену, можна брати алкогольні, безалкогольні напої, також каву. Поруч з іншої сторони знаходиться ще така кофейня, дуже популярно зараз в кожному готелі мати свою кав'ярню.
Так, тут на мінус першому поверсі така дуже красива територія, тераси, оливкові дерева.
Впродовж відео, я думаю, що ви будете чути спів пташок, адже його тут дуже чутно, дуже багато дерев і, звичайно, живе багато птахів. В готелі всього два басейни, вони без підігріву. Ну і ось такі тераси, також працює пул-бар, а також ближче до моря біч-бар. І ще, крім 5 барів, є два снек-бари. Тобто, якщо чесно, поки йдете по території, то за кожним вуглом таке враження, що знаходиться заклад, де можна попити, поїсти, перекусити. В готелі всього 124 номера, і цієї інфраструктури для всіх гостей абсолютно достатньо.
Такі номера з такими приватними садочками. Дуже багато красивих таких гарних рішень, такі тунелі з виноградниками, садочки, квіточки. Ну, не надаремно називається гарден. Навіть є такі будиночки, як в Карпатах. Дерев'яні, в оточенні зелені. Тут живуть туристи.
Готель повністю відповідає своїй назві Flora Garden. Дуже багато зелені, оливки, пальми, кущики, різнокольорові квіточки. І вони, знаєте, так оплітають будиночки, і кожний будиночок знаходиться ніби в своєму оазисі. І навіть є будиночки з власними міні-садочками. І від головного корпусу по праву і по ліву сторону розташувалися і тонуть в зелені. Навіть якщо не придивлятися, то їх і зовсім і не видно.
Зараз з основної території спускаємося до моря. До моря така доріжка. І що, пляж тут широкий, направо-наліво, де хочеш, там лягаєш. Скупчення людей немає взагалі. Сам пісочок, пляж такий піщано-гальковий, але галічка дуже невелику частину займає, десь відсотків 10-5. Тут є пірс з рятувальником. І захід пологий, але буде галічка, дно буде галічка. Також є такі ділянки, взагалі вузькі-вузькі, і тут таке каміння. Коротше, кожен вибирає для себе місце, де йому красивіше і зручніше, не по лінії моря. Ось там, де білі корпуса, це все територія готелю. Це все територія готелю. І тут має значення, де вас поселять. Дуже має велике значення. Чи ви тут розміщуєтеся на пляжі, і тут маєте пірс. Потім ось такий є місточок. По ньому ви можете по пляжу пройтися до іншої частини готелю. Вхід в море є і плити каменисті, і галічка, але кожен для себе зможе знайти улюблений вхід. Ось така доріжка між однією частиною корпусів і другою частиною корпусів. Готель дуже витягнутий по лінії моря.
Пляж різний. От сам пляж, пісочок і десь чуть-чуть є галічки, а захід в море категорично різний. Є плити, є галічка, є такі лагунки для заходження в море. Тобто готель дуже зелений, в тому плані, що красива така, знаєте, сама територія. Але більш для такого спокійного, розміреного відпочинку і, я думаю, для старших буде підходити, тому що тут зовсім для молоді абсолютно і для дітей нічого такого особливого немає. Щовечора є жива музика, але анімаційні програми тільки один-два рази в тиждень. То це так собі. Є ось такі доріжки, спуски з території готелю до лінії моря. Але є багато барів по всій території, де можна взяти напої, закуски. І вони з такими панорамними видами, красивими на море. Ось, наприклад, один бар заховався за зеленю, пальмами і кущами. Потім переходимо одразу другий бар. Це вже біч-бар. Ну що ж, в готелі показала вам територію. Територія досить велика і зелена, і красива. А зараз йдемо дивитися номера. По дорозі йдемо, і тут ще такі красиві різні декорації. Як завжди, за деревами сховані бари для вашого приємного проведення часу. І територія так, в міру своєї довжини, досить так красиво озеленена і, ну, приємно гуляти. От це готель для тих, хто любить гуляти, хто любить спокій і релакс.
Ну, ви зрозуміли, готель абсолютно нетиповий для Туреччини, все дуже спокійно, релаксово, розмірено, дуже багато зелені і місць для усамітнення.
Такі є номера свім-апи з власним басейном. Взагалі стиль готелю, бачите, такий типу як тропік. Є присутні елементи типу перекриття солом'яні і так далі. Такі старі оливочки. Багато живе котиків. Ось вони на кожному вуглі. І зараз вам покажу ще один басейн готелю. Ось другий басейн готелю. Басейни є всього два на території, і вони без підігріву. Тут такі гарні, якісні є шезлонги, оточені пальм і зелені. Так виглядають номера Swim Up з власними басейнами. Тут басейн дійсно власний, без з'єднання з іншими номерами. І одразу зелений газончик, і пляж, і море. Досить багато є таких номерів.
Ну, це тут повне усамітнення і релакс. Має свій ботанічний сад. Тут такі бруківочки, дерева, кущі, мостики. Зараз чуть-чуть вам його покажу для гарного відпочинку і повного вже релаксу. Ось такі бесідочки, такі квіточки, такі дерева, таке озеро заросше камишом і лататтям. Такий китайський будиночок. Такий от мостик.
Отже, любі мої, якщо ви любите жити серед ботанічного саду, слухати спів пташок, мати місця для усамітнення, це ваш готель. Я вам його буду рекомендувати. Робіть заявки на ваші дати, аеропорт вильоту, а також склад сім'ї, прорахую, забронюю, все розповім і відправлю вас гарно відпочити. Якщо вам цікаві огляди готелів з різних країн, підпишіться на мою сторінку, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також напишіть коментар, можливо, ви відпочивали в даному готелі, для того, щоб більше туристів знали реальну картину. І поставте вподобайку, мені буде приємно, будемо дружити. Всю актуальну інформацію по готелю ви зможете взяти на ресепшені, анімаційні програми, оренда авто, записатися в спа-центр, до масажистів, також відвідування а-ля карт ресторану один раз можна один безкоштовно з трьох обрати. Кімнати дуже шкода, нам не показали, оскільки в готелі повний стоп, всі номера були зайняті. Але Gastrolation повідомила, що в 2023 році 70% номерів були проренововані. І цієї зими, в 2026 році, вони планують закінчити реновацію з номерами. Також Wi-Fi по всій території безкоштовний, на пляжі також. Ну і тут карта-схема готелю, територія велика, красива, зелена. Хто бачить свій відпочинок саме таким, плануйте відпочинок в цей готель.